Стосовно планових відключень. Які плани, будь ласка?
На наступному тижні е, ситуація, якщо порівнювати з тим тижнем, який минув, буде визначатися трьома основними факторами. Перше, е, починаючи з суботи, е, вийшли в ремонт два енергоблоки атомних електростанцій. Е, це плановий процес і його неможливо відтермінувати. Відповідно, у нас буде дещо менше потужності в системі, ніж було раніше. Друге, це обстріл, який, власне, два обстріли навіть цієї ночі і минулої ночі, через які зазнали пошкоджень певні об'єкти енергетики, зокрема декілька теплових і гідроелектростанцій. Це означає, що знову ж таки на цих об'єктах пошкоджених буде, вони будуть нести менше навантаження, ніж до цього. І третій фактор – це досить висока температура повітря, яка очікується, зокрема і завтра, і протягом всього наступного тижня, до плюс тридцять два, наприклад, в Києві. Це означає, що споживання зросте через більш інтенсивне використання систем кондиціонування. Тому дефіцит, який, якого ми були позбавлені протягом декількох днів на цьому тижні, він повернеться, і причому повернеться в таких досить, досить серйозному розмірі. Він не може бути фізично перекритий імпортом електроенергії з Європи. І тому з завтрашнього дня протягом всієї доби очікуються планові графіки відключень для того, щоб збалансувати систему. Особливо, особливу увагу я хочу звернути на ранок і вечір завтрашнього дня і кожного дня, власне, протягом наступного тижня. Дефіцит буде найбільшим. Тому хочу скористатись нагодою і закликати наших споживачів, як побутових, так і непобутових, тобто і підприємства, в вечірні, особливо години, намагатися якомога більше економити електроенергії.
Угу. Пане Володимире, ви сказали, очікується дефіцит в серйозних розмірах. А що це означає на практиці? Скільки годин не буде світла у людей?
Це означає, що, ну, дивіться, я там параметри цього дефіциту, на жаль, не можу озвучити, тому що це сенситивна інформація, ми не можемо її видавати в ефір, але це означає, що е, у нас виробництво електроенергії недостатньо для того, щоб покрити споживання.
Угу.
І навіть е, і